Самоврядування, я не знаю.
Ну, будемо шукати десь також відповіді, хоча я в цьому плані так... До речі, щодо термінології, термінологія рівності – це більш така якби комуністична термінологія, якби соціальна справедливість – це більша, ну, як то така більш дефініція якби краще пасує, тобто ми також ці поправки будемо самі для себе вживати. Любомир Боняк, вам слово дуже, дуже коротко, лаконічно, от ваші відчуття. От це є соціальна країна, це є антисоціальна країна, це є країна проти людини.
І я хотів би,
Що це таке?
я зараз скажу все, що я хочу сказати, але я хотів би деякі цифри уточнити, ті, що ви привели. Ну, в інтернеті трошки інші дослідження, і там трошки коливаються цифри. Ну, на Заході, наприклад, за розпадом Радянського Союзу десь приблизно 16-18% так, значить, шкодує.
18.
Але в усіх регіонах, без виключення, усіх регіонах України ніхто не хоче повернення до Радянського Союзу.
Ну, це трошки
Так, ну це різні речі.
То це є
інше питання, так.
Так, це інше питання, так.
різ, так, але я хочу це підкреслити, що ніхто не хоче повернення в усіх регіонах, включаючи і Крим, включаючи і Луганськ, і Донеччину, і інше.
Так, так. Це важливо.
Ніхто не хоче повернення до Радянського Союзу. Знаєте, ми говорити сьогодні констатацію фактів, яка ми країна соціально незахищених людей, це так. Але мене інше хвилює. Чому так сталося? Оце головне, бо, знаєте, питання, ми констатуємо факт, ну і що? І далі що?
От будемо шукати відповіді, так.
Треба тепер зрозуміти, чому так сталося, що робити далі і хто винен. Ці, на мій погляд, це є головні питання, в яких криється суть розв'язання. Якщо ми це не зрозуміємо, не розв'яжемо,
Ваші тези. Тезові відповіді. От як би ви відповіли?
ну, то, що соціально незахищена країна, там бідних і так далі, значить, констатували, це вже факт і треба щось робити.
Констатували. Все. Все зрозуміло.
Я вважаю, що так сталося тому, що Україна 20 років, вже, на мій погляд, іде не тим шляхом. Значить, ми перейшли до нової соціально-економічної формації, була планова соціалістична економіка. Раптом це все зруйнували, значить, без науково обґрунтованих підходів, тез, форм, пішли невідомо яким шляхом. І от має наслідок цього. Ніхто ж це не обґрунтував, як робити, чому так сталося, що це нам дасть, поділити на якісь етапи. Значить, ну, гляньмо на прикладі Львова. Ну, скільки працювало фабрик, заводів, нехай, да, вони випускали, можливо, не завжди конкурентоспроможну продукцію, але вона продавалася і внутрі країни, продавалася і за рубежем, все ж таки Україна мала потужний економічний потенціал. Це була одна з найрозвинутіших країн світу. Україна входила, ну, за різними оцінками, там, в десятку розвинутих країн світу, в двадцятку розвинутих країн світу, як окрема держава, окрема республіка.
Як окрема республіка, я би так. Угу.
І раптом, значить, от перейшли, нічого не організувавши, науково не обґрунтувавши, навіть взагалі прорахунків жодних не було. Що це дасть, як ми ось перейдемо до такої нової соціально-економічної формації? І це є наслідок того, що це було зроблено. І ось ми дійшли. Сьогодні ми говоримо Україну десь на рівні 57-го року минулого століття, там 59-го, 60-го року, по деяких економічних показниках. Тобто Україна за цей період втратила більше, аніж під час Другої світової війни. І немає винних.
І тут без війни.
І то без війни.
Як війна пройшлася по країні.
Скажіть, будь ласка, от наші найближчі сусіди. Я розумію, що ситуація десь там в Росії може ще гірша. Там не тільки, скажімо, економічно вона гірша. Ви знаєте, ці от національні питання, які там є, і вони ще будуть, і вони будуть наростати. І цьому не буде кінця краю. Я не хочу бути злим пророком. Мені цього не хочеться. Це все-таки велика держава, від якої залежить і порядок в світі, навіть і вплив на світові процеси. І хотілося б стабільності в Росії, звичайно, але там цього, на жаль, не буде. Ми і не тішмося в того, що в них ще гірше, може, як в нас. Але є інші сусіди, є Прибалтика, показала приклад. Це сьогодні європейські країни.
Це називається «треба хотіти і знати».
Де треба хотіти, треба мати волю і треба знати, що робити.
А в нас бідні люди обирають тих, хто не хоче і не знає.
Так, <laughs> розумієте, а кого ж обирають?
От і замкнуте коло українського України, так?
Хто нами керує?
От про це поговоримо.
І сьогодні, от про це поговоримо.
Зробіть паузу для того, щоб ще про це сказати.
Ну, я хочу задати тон такий нашої передачі.
Все, ви задали, я вам за це вдячний. Матимете можливість продовжити. Андрій Токарський має слово. Будь ласка, висловтесь.
Ви знаєте, от перше, що я би хотів сказати, це я хотів би прихилити низьку голову, вклонитися і поцілувати в вашому лиці всіх педагогів. Тому що, в принципі, ваша професія, вона є така, яка несе, знаєте, вічне, добре, то, на чому базується суспільство, без освіти, чи без музичної освіти, чи без історичної, чи без будь-якої, без таких людей, як ви, ми би давно пропали, ще швидше впали в ту прірву, в яку би ми могли впасти. І ви тримаєте цих людей. Тому щиро вам дякую в вашому лиці всім педагогам.
Дякую. За пам'ятник при житті.
Наступне, а так, а ви собі робите пам'ятник при житті. Наступне, що я би хотів сказати, справа в тому, що коли ми здобули свободу, у нас була ейфорія. Ой, все можна, все добре, ми погнали, ми вийшли з Росії, ми відійшли від всього. І в кожній країні, і при Радянському Союзі, і при Незалежній Україні завжди були ділки, які використали цю ситуацію. І завдяки швидкій наживі певних окремих людей, які здобули неабиякі капітали, ми втратили те, що ми мали. Ми втратили виробництво, ми втратили продукцію, яку ми мали, ми втратили все то, що українці віками робили, що навіть все то, що при Радянському Союзі, який би він там не був, ми все-таки десь якесь щось здобули тут, так?
І тому я хочу, правда, сказати відразу, що я диференціюю багатих людей на дві категорії. Є багаті люди, які від свого доходу платять податки, показують, я заробив стільки, тому що не можна всіх ставити однаково рівними.
Власне, про це йдеться, так.
А є частина людей, які, от я, напевно, повторюся, я колись говорив, які їздять на машинах колег, живуть в будинках, які їм позичили, і в них немає нічого свого. Натомість ми маємо цілу плеяду бабців, цюців, вуйців, племінників, які мають багатства незмірні, їх ніхто не бачить, їх ніхто не знає. Тобто я би ділив все-таки українців тих багато на капітал на дві частини.
На чесних і нечесних.
Тобто є капітал нажитий, скажімо, своїм інтелектом і працею, а є капітал нажитий не інтелектом і не працею. І, власне, тому Україна ділиться в нас на дві частини таких потужних. Маленьку, невелику частину, але потужну фінансово, це є люди, які збагачуються не по днях, а по тижнях. І все-таки вони входять в сотню, скажімо, найбагатших людей світу.
Ні, ну то в нас дуже багаті українці, тільки, ну, всі ж знають.
Українці входять. А основна маса перетворюється на людей, які ви от нас порівняли, у вас прозвучало слово Африка.
Ну, африкан?
Ну, я би не ображав Африку.
Ні, ну, а, ви ще б не ображали?
Я би не ображав Африку, а я вам поясню чому. Тому що планка українця є трошечки інакша, ніж планка тубильця африканського.
Так.
Він, наприклад, живе в буші, йому задоволення приносить то, що він там живе так, як жили його предки 1000 років тому. Він не хоче цивілізації, йому не хочеться, йому не хочеться.
Йому там газу не треба російського, там не тепло.
Вони знають, що це є, але йому цього не треба.
Вони так привикли. Так.
Натомість українцю, ну, в нас є така річ, як зима, знаєте, ну так нам Бог дав землю, де є зима, тут треба час від часу вдітися тепліше. Наступна річ, яка є, українці це завжди була інтелектуальна нація. Це було світ інтелекту, скажімо, тої території, де ми були в Радянському Союзі. Перше нейрохірургічне відділення було у Львові, перша газова лампа у Львові, маса видатних людей. Я не буду зараз називати, щоб не брати часу, вийшли зі Львова.
Ну так.
Львів я асоціюю з Україною однозначно. Тобто люди потребують на свята, як ви кажете, приготувати вечерю, мати другі свята. Ми живемо в багатонаціональному місті, в нас є свята десь наші сусіди, наприклад, поляки, євреї, вірмени святкують, кожен має свої. Ми повинні відповідно вбратися на ті свята, ми повинні себе показати. Тобто я би до Африки не дуже рівняв Україну, бо наші потреби є високі. Але тепер візьмемо виключення. При наших високих потребах ми не маємо елементарного. Тобто ми не маємо елементарного того, при чому чоловік може бути спокійним. Він може нормально вечором лягти спати і знати, що завтра, якщо не станеться чогось надзвичайного, може бути землетрус, може бути все, що хочете. Але якщо не станеться чогось надзвичайного, то в нього буде заплатити за квартиру, заплатити за бензин до машини, якщо він її має, заплатити за одяг і на кінець заплатити за ту їду, яку він повинен спожити. А отут людей наших Не хочеться вживати слово «упустили». Наших людей довели до такого стану, що в нас тотально українці живуть в стані постійного такого перманентного стресу. Тобто людина не знає, що його чекає через 2-3 години, тому що в будь-який момент йому можуть сказати, ви знаєте, наша фірма ваших послуг більше не потребує. А тоді це повний крах. Так що я вважаю, що штучно це не є вина всіх українців. Однозначно, я би не винив всіх українців. Я вважаю, що то, що пан Любомир сказав, ми пройшли певні етапи, де ми, напевно, упустили оцей процес, коли можна було спланувати, до чого ми йдемо, що ми хочемо бачити. Ми не хотіли використати досвіду наших